Привіт! Продовжуємо знайомство з суспільно-політичним, господарським і культурним життям Русі-України та Галицько-Волинської держави. Розвиток культури. Становлення єдиної держави сприяло не тільки розвитку господарства, а й піднесенню культури. За часів Київської Русі відбувається формування української народності. Цей процес тривав кілька століть на території, що охоплювала Київщину, Переяславщину, Чернігово-Сіверщину, Волинь, Поділля, Східну Галичину, Закарпаття та Північну Буковину. Мова та писемність. Протягом тривалого часу вчені вважали, що писемність у східних слов'ян з'явилася у зв'язку із запровадженням християнства. Але є підстави стверджувати, що вона виникла раніше. Наприклад, просвітитель Кирило у вісімсот шістдесятому році сповіщає, що бачив у Херсонесі Євангеліє і Псалтир руськими письменами писані. У десятому столітті вже складалися письмові заповіти. Умови договору дев'ятсот сорок четвертого року передбачали, що руські купці привезуть до Константинополя грамоти, писані князем. Якою ж була писемність? Абетка, віднайдена на стінах Софійського собору, засвідчує, що русичі користувалися власним письмом, відмінним від кирилиці, при цьому користувалися грецькими літерами. Разом з християнством в кінці десятого століття прийшла на Русь старослов'янська мова, яку створили Кирило і Мефодій на основі македонського діалекту болгарської мови. Цією мовою писали церковні тексти, богослужебні книги, проводилися богослужіння. В одинадцятому столітті на основі старослов'янської із запозиченням зворотів з розмовної мови почала формуватися давньоруська мова. Ця мова застосовувалася для написання цивільних нерелігійних текстів, як от літописи, юридичні пам'ятки, світські художні твори. У повсякденному житті населення користувалося племінними говірками, діалектами. На території сучасної України було два таких діалекти – Подніпровський і Південно-Західний. В тринадцятому столітті відбулося їх злиття у єдину українську мову. Окремі слова, вирази, що містяться у слові о полку Ігоревім, засвідчують процес формування української мови.
Освіта. На поширення освіти значний вплив справило впровадження християнства. За князювання Володимира Великого у дев'ятсот вісімдесят восьмому році було відкрито першу державну школу, а за часів Ярослава Мудрого мережа шкіл розширилася. Школи створювалися при церквах, монастирях. Вчителями були священники, підручниками служили богослужебні книги, найчастіше це псалтир. Літерні позначки на посуді та речах повсякденного вжитку свідчать про те, що письменні люди були і в ремісничому середовищі. У тисяча вісімдесят шостому році онука Ярослава Мудрого Анна Всеволодівна, Янка, відкрила школу для дівчаток при Андріївському монастирі. Поширеним було знання мов – латинської, польської, грецької. Володимир Мономах, наприклад, писав, що його батько володів п'ятьма мовами. Матеріали для письма були різними. У Звенигороді і Бересті знайдені берестяні грамоти. У Львові, Галичі, Перемишлі та Звенигороді бронзові писала для писання на воскових табличках. З розвитком освіти все більшого значення набувають книги. Їх писали гусячим пером на пергаменті з вичинених телячих або овечих шкур. Чорнило виробляли з дубової або вільхової кори, квасного меду. Давні книги прикрашалися орнаментами, зображеннями фантастичних звірів, птахів. Великі літери на початку рядка писали червоною фарбою. Праця переписувача була дуже тяжкою і виснажливою. Самі писці у рукописах так писали про свою працю. Радий заяць, як утече із сільця, так і писець, коли скінчив останній рядок. Над книгою працювало багато людей – палітурники, редактори, перекладачі, художники, ювеліри. Книга дорого коштувала. За одну книгу можна було придбати цілий будинок. Книгу вважали поводирем у житті. Літописець так про це висловився. Окраса для вояка – зброя, для корабля – вітрила, а для праведника – читання книг.
Бібліотека Ярослава Мудрого, що зберігалася у Софійському соборі, була найбільшою в середньовічній Європі. За різними джерелами там налічувалося п'ятсот, дев'ятсот шістдесят, а можливо навіть тисяча п'ятсот книг. При дворі волинського князя Володимира Васильковича працювала книгописна майстерня. Князь робив щедрі пожертви церквам у Володимирі, Більську, Кам'янці, Бересті. За свідченнями літописців, він подарував церквам тридцять шість книг. Список найдавніших книг очолює Реймське Євангеліє, яке привезла до Франції дочка Ярослава Мудрого Анна. Точна дата створення рукопису невідома. Вчені датують сороковими роками одинадцятого століття. Назва ж походить від міста Реймс у Франції, де вона зберігається і нині. Найдавнішою датованою книжною пам'яткою Русі є Остромирове Євангеліє тисяча п'ятдесят шостий — тисяча п'ятдесят сьомий роки. З-поміж найдавніших книг, що збереглися донині, два ізборники тисяча сімдесят третього і тисяча сімдесят шостого років. Перший носить назву «Ізборник Святослава». Саме в ньому вперше вміщено груповий портрет реальних людей Святослава та його родини. Відомими також є Галицьке Євангеліє тисяча сто сорок четвертий рік та Мстиславове тисяча сто п'ятнадцятий. Література. Початковою формою літератури була усна народна творчість, обрядові пісні, легенди, загадки, замовляння, заклинання. Пізніше з'явилися билини, в яких розповідалося про боротьбу Русі з ворогами, про улюблених героїв, про важливі події. Робилися і перші спроби запису подій у хронологічному порядку. Так виникло літописання. Першим історичним твором був літопис Аскольда, створений ще в шістдесятих-вісімдесятих роках дев'ятого століття. В дев'ятсот дев'яносто шостому році Анастас Корсунянин укладає в Десятинній церкві перший літописний звіт, який узагальнив історію Русі за сто п'ятдесят років. У тисяча сімдесят третьому році у Софійському соборі написано літопис, що дістав назву «Найдавніший київський звіт». Ігумен Печерського монастиря Никон у тисяча сімдесят восьмому році створив самостійний літописний звіт з тисяча тридцять дев'ятого по тисяча сімдесят восьмий роки. Але найдавніший літописний твір, що дійшов до нас, це «Повість минулих літ» або ж «Повість временних літ».
написаний ченцем Києво-Печерського монастиря Нестором у тисяча сто тринадцятому році. Цей літопис охоплює період з вісімсот шістдесятого року по тисяча сто одинадцятий. Повість збереглася у кількох списках. Лаврентіївський, що датується тисяча триста сімдесят сьомим роком, та Іпатіївський, перша половина п'ятнадцятого століття. Продовженням повісті став Київський літопис, складений наприкінці дванадцятого століття ігуменом Видубицького монастиря Мойсеєм. Цей літопис охопив період з тисяча сто одинадцятого року до тисяча двохсотого. Найвизначнішою пам'яткою Галицько-Волинської держави є Галицько-Волинський літопис. На відміну від інших літописів, цей не поділяється на датовані записи подій, а містить своєрідні оповіді про воєнні походи та інші визначні події. Він складається з двох частин. У першій йдеться про події в Галицькій землі від тисяча двісті п'ятого року до кінця п'ятдесятих років тринадцятого століття. Це період правління Данила Галицького. Друга частина пов'язана з Волинською землею. В ній розповідається про події другої половини тринадцятого століття. Друга частина літопису, очевидно, писалася при дворі князя Володимира Васильковича. Розвивалася література перекладна і оригінальна, богословського і світського змісту. З'являлися оповідання про життя мучеників, сподвижників. Оповідання про окремі епізоди з життя святих об'єднувалися у збірки – патерики. Найвизначнішим із них є Києво-Печерський патерик. Першим оригінальним літературно-церковним твором, що зберігся, є «Слово про закон і благодать митрополита Іларіона», написане між тисяча тридцять сьомим – тисяча п'ятдесятим роками. У цьому творі Іларіон відстоює інтереси Русі. Він доводить значення постаті князя Володимира Святославовича, якого Візантія не дозволяла Руській церкві оголосити святим. У записах Лаврентіївського списку під тисяча дев'яносто шостим роком вміщено пам'ятку під назвою «Повчання Володимира Мономаха. Повчання дітям».
Найвизначнішою пам'яткою світської літератури є слово о полку Ігоревім, написане на основі історичного факту невдалого походу тисяча сто вісімдесят п'ятого року новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича проти половців. Автор закликає князів забути чвари і об'єднатися для захисту рідної землі від ворога. Написаний цей твір невідомим автором приблизно у тисяча сто вісімдесят сьомому році. Архітектура. Перші кам'яні споруди на Русі почали зводити ще в десятому столітті. Найдавнішу, князівський палац, було відкрито археологами на Старокиївській горі. У літописі ця споруда згадується під дев'ятсот сорок п'ятим роком. Очевидно, це був палац княгині Ольги. У дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'ятсот дев'яносто шостому роках у Києві була збудована перша християнська церква – храм Пресвятої Богородиці, або ж Десятинна церква. Вона також була побудована з каменю. Кам'яне будівництво особливо пожвавилося за часів Ярослава Мудрого. У Києві були побудовані найбільший собор держави Софія Київська, тисяча тридцять сьомий рік, Золоті ворота, храми Георгіївського і Ірининського монастирів. Будівництво розгорталося і в інших містах. Наприклад, у Чернігові Мстислав Володимирович у тисяча тридцять шостому році заклав Спасо-Преображенський собор. Видатною пам'яткою нового стилю будівництва є Успенський собор Печерського монастиря, збудований протягом тисяча сімдесят третього — сімдесят восьмого років. У тисяча сто восьмому — сто тринадцятому роках київський князь Святополк Ізяславович збудував Свято-Михайлівський Золотоверхий собор. Більшість мурованих архітектурних пам'яток були споруджені вже за часів роздробленості. Тільки в Києві збудовано дев'ятнадцять кам'яних споруд. Зокрема, церква Спаса на Берестові у тисяча сто двадцять п'ятому році, Богородиці Пирогощої на Подолі тисяча сто тридцять шостий рік, Кирилівська церква та інші. Багато храмів з'являлося і в Чернігові: Борисоглібський собор, Успенський собор Єлецького монастиря, Іллінська церква, П'ятницька церква. Перші кам'яні храми вражають своїми розмірами. А з тридцятих років дванадцятого століття архітектура набуває нових рис. Зменшуються розміри, зникають сходові башти, змінюється техніка кладки стін.
Своєрідністю відрізняється галицька і волинська архітектура. Споруди будуються з місцевого каменю, світло-сірого вапняку. У будівництві та оформленні відчувається вплив романської архітектури. Галицька архітектура досягла свого розквіту за часів Ростиславичів, дванадцяте століття. Наприклад, Успенський собор у Галичі, тисяча сто п'ятдесят сьомий рік. Цей собор був побудований Ярославом Осмомислом. Але, на жаль, єдиною спорудою давнього Галича, що збереглася до наших часів, є церква святого Пантелеймона, побудована в другій половині дванадцятого століття. У тринадцятому столітті розбудовується місто Холм, хоча жодна з пам'яток до наших часів не збереглася. У Галицько-Волинському літописі вміщено розповідь про собор Іоанна Златоуста, який відновив Данило Галицький після пожежі Холма тисяча двісті п'ятдесят шостого року. Найстаріша споруда, що збереглася на Волині, це Успенський собор у Володимирі, збудований Мстиславом Ізяславовичем у тисяча сто шістдесятому році. У тринадцятому столітті на Західній Волині з'являється новий тип оборонних споруд – оборонні вежі-донжони. Образотворче мистецтво. З-поміж пам'яток образотворчого мистецтва найбільше вражають монументальні зображення – мозаїки та фрески. Наприклад, мозаїки Софійського та Михайлівського соборів у Києві, фрески Кирилівської церкви. Вони створювалися за візантійськими традиціями. Храми оздоблювалися також і іконами. Перші ікони на Русь привозили з Візантії. У двохтисячному році на Волині знайдено шедевр константинопольського майстра одинадцятого-дванадцятого століття – Холмська ікона Богородиці. Шанованою на Русі була і ікона Вишгородської Богоматері, привезена з Константинополя в середині дванадцятого століття. Вона прикрашала храм святих Бориса і Гліба у Вишгороді, а в тисяча сто п'ятдесят п'ятому році Андрій Боголюбський вивіз її до Владимира на Клязьмі. На Русі діяли і свої іконописні майстерні у Києві, Чернігові, Галичі. Джерела зберегли відомості про київського майстра іконопису Києво-Печерської майстерні Аліпія, кінець одинадцятого, початок дванадцятого століття. Його пензлю, очевидно, належать ікона Ярославська Оранта та унікальна пам'ятка цієї печерської майстерні Свенська ікона Богородиці із святими Антонієм і Феодосієм Печерськими, початок дванадцятого століття.
У вісімдесятих роках двадцятого століття віднайдена і реставрована ікона Богородиці з Успенської церкви в селі Дорогобузі, кінець тринадцятого століття. Іконопис у Галицько-Волинських землях розвивався під впливом Київської школи. Відомі ікона Богоматері Одигітрії з Покровської церкви міста Луцька, Ченстоховська ікона Божої Матері та ікона святого Юрія Змієборця, що зберігаються у Львівському державному музеї українського мистецтва. Шедеврами світового мистецтва є мініатюри Остромирового Євангелія тисяча п'ятдесят шостий — тисяча п'ятдесят сьомий роки. Книгу прикрашено численними ініціалами, заставками і трьома сторінковими мініатюрами Іоанна, Марка та Луки.